Знаєте, є така річ, як антимікробна резистентність. Можливо, звучить трохи складно, але це, без перебільшення, одна з найбільших загроз для всіх нас. Така собі тиха пандемія, яка розгортається просто зараз і стосується абсолютно кожного. Тож давайте розбиратись, що до чого.
От просто уявіть на хвилинку світ, де звичні нам ліки більше не працюють, де звичайнісінький поріз чи кашель можуть перетворитися на смертельну загрозу. Звучить ніби сценарій якогось фільму катастрофи, правда? Але, на жаль, це та реальність, до якої ми стрімко рухаємось.
Так що ж це таке оця антимікробна резистентність? Ну, якщо зовсім по-простому, то це коли бактерії та інші мікроби, по суті, еволюціонують, щоб протистояти лікам, які ми створили для боротьби з ними. Вони мутують, вчаться, обмінюються між собою генами стійкості і перетворюються на таких собі супербактерій. Це їхній природний механізм виживання, який, на жаль, стає для нас величезною проблемою.
І отут, власне, є головний наслідок. Коли бактерії стають такими невразливими, інфекції, які ми звикли лікувати за кілька днів, раптом перетворюються на справжній виклик, а іноді стають і взагалі невиліковними. І це вже не якась абстрактна загроза, а цілком реальний ризик. Тепер давайте про масштаб. Справа в тому, що у цих супербактерій немає паспортів чи віз. Вони не визнають державних кордонів. Завдяки подорожам, торгівлі, загальній глобалізації, стійка бактерія, що з'явилась на одному континенті, може блискавично опинитися на іншому. І саме це перетворює локальну проблему на справжню світову кризу.
І прогнози тут, чесно кажучи, просто шокують. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо ми нічого не змінимо, то до дві тисячі п'ятдесятого року від таких стійких інфекцій щороку помиратиме десять мільйонів людей. десять мільйонів! Щоб ви просто розуміли масштаб, це більше, ніж сьогодні помирає від усіх видів раку разом узятих. Це, по суті, ризик відкотитися в темні віки медицини. Процедури, які ми сьогодні вважаємо рутинними, від кесаревого розтину до хіміотерапії, стануть неймовірно ризикованими. Чому? Бо без ефективних антибіотиків для профілактики та лікування інфекцій звичайна операція може перетворитися на смертельну небезпеку. І знаєте, це не проблема якогось далекого майбутнього. Це відбувається вже, зараз. Прямо сьогодні, за даними тієї ж ВООЗ, майже кожна шоста бактеріальна інфекція вже не реагує на стандартне лікування. Вдумайтесь, кожна шоста. Загроза не наближається, вона вже тут. Але попри всі ці, відверто кажучи, похмурі прогнози, є і хороші новини, є надія. В Україні, як і в багатьох інших країнах, цю загрозу сприймають дуже серйозно. У нас діє ціла національна стратегія, мета якої – сповільнити поширення цієї проблеми. Давайте подивимось, що саме робиться.
Отже, який наш план дій? По-перше, е-рецепт на антибіотики, щоб зупинити безконтрольний прийом. По-друге, мережа з дев'яноста одної сучасної лабораторії – це наші очі для моніторингу. По-третє, оновлені протоколи для лікарів, щоб ліки призначались максимально виважено. І по-четверте, нові стандарти інфекційного контролю в лікарнях. Тобто це такий комплексний підхід. І найголовніше, це працює, вже є реальні результати. Подивіться, з дві тисячі двадцять другого року споживання так званих резервних антибіотиків, це наша остання лінія оборони, скоротилося у два з половиною рази. Це означає, що лікарі стали набагато відповідальніше ставитись до найпотужніших препаратів, зберігаючи їх для справді критичних випадків. Це величезна перемога. Все-все чудово, правда? Система працює, є результати, але... Є одне велике «але». Одних лише зусиль медичної системи, як би вона не старалась, просто замало. Навіть найкращі у світі стратегії не спрацюють без участі кожного з нас. Це, якщо хочете, командна гра, де важливий кожен. Добре, то що ж може зробити кожен? Який наш особистий внесок у цю велику боротьбу? Здавалось би, що може залежати від однієї людини? А виявляється, дуже багато. І відповідь насправді напрочуд проста, але від цього не менш важлива. Ось він, корінь проблеми на нашому побутовому рівні. Кожен раз, коли хтось приймає антибіотик без призначення лікаря про всяк випадок, або, що ще гірше, для лікування вірусної застуди, він, сам того не знаючи, влаштовує для бактерій тренувальний табір, дає їм шанс познайомитись зі зброєю, вивчити її і стати сильнішими.
То чому ж ця одна дія, відмова від самолікування, є такою важливою? А тому, що вона безпосередньо впливає на те, чи будуть ліки працювати для всіх. Це не просто особистий вибір, який нікого не стосується. Це наша спільна, колективна відповідальність.
І знаєте, якщо з усієї цієї розмови треба винести лише одну єдину думку, то нехай це буде ось ця. Антибіотики тільки за призначенням лікаря. Крапка. Це найпростіший, але й найпотужніший внесок у наше спільне майбутнє, в майбутнє, де ліки все ще працюють, а проста інфекція не перетворюється на смертний вирок.